Комунікація з громадою за допомогою різних важелів впливу, засобів контролю відіграє вирішальну роль в щоденній службі працівників муніципальної варти. Саме так хотілося б анонсувати наступний випуск новин ситуаційного центру. Вміння побудувати діалог тут дуже важливе.
В понедельник, если вы хотите получить талон, придите пораньше.
Все, самое главное, не нервничать.
Заспокоїти та надати вчасну медичну допомогу також. Скоординувати в правильному напрямку, і це про нас.
Мужчина пошел домой.
Без вміння переконувати та спонукати до дій тут не обійтися.
Поговорили. Все, женщина пошла домой.
Комунікація з молоддю, працюємо на випередження.
Жалуются люди, что вы катаетесь в жилмассивы.
А цілодобові чергування патрульних – це завжди можливість проводити роз'яснювальну роботу.
Бо наразі ви порушуєте статтю сто сімдесят вісім Адміністративного кодексу України, а саме розпиття слабоалкогольних або алкогольних напоїв в громадському місці.
Незнання закону не звільняє від відповідальності. Попереджений, отже озброєний. Комунікація з поліцією як запорука дотримання законності.
Доставлен в отдел полиции для выяснения личности.
Що вже говорити про власний приклад і авторитет, які повинні бути беззаперечними. Тому двадцять чотири на сім ми на варті вашої безпеки. Саме про це докладніше завтра в нашому випуску.